Сьогодні багато людей говорять, що вони нікого не вбили, не вкрали, але якщо ми подивимось на їхні погляди, кого вони підтримують, вони можуть підтримати, наприклад, там, комунізм, який вбив багато людей. Це значить, що такі люди теж несуть відповідальність за ці вбивства, за це зло, якщо вони підтримують це зло. Ось. Тому Ісус Христос, коли перед Пилатом стояв, Він чітко показав, що і Пилат грішний, і ті, хто дали владу йому судити Ісуса Христа, теж грішні. Так само Іван Хреститель Іроду вказав на зло і гріх. Так само Стефан, коли його судили. І так само апостол Павло перед царем Агрипою. Ось їх всіх боялись царі, тому що вони назвали гріх гріхом.